Всім hello! Сьогоднішнє моє відео буде присвячене кільком моїм рекомендаціям по формуванню ваших складів на гру. Перейдемо до першого. Мало хто розуміє, але коли ви формуєте склад на гру, і, до прикладу, ви дивитесь, що там грає Челсі проти Вестхему, і ви вважаєте одноосібним фаворитом саме Челсі, і вони повинні перемогти, і так далі. Не формуйте ваш склад повністю з гравців Челсі. Я вам поясню чому. Дивіться, відкриємо колекції, до прикладу, відкриваємо клуб Челсі. Я думаю, ви всі розумієте, що є бонуси за колекцію, тобто є люди, які мають саме всіх гравців Челсі, і в них є плюс 10% до їхнього овералу. Так? Тобто, до прикладу, якщо Ріс Джеймс набрав 60, да, то йому ще додадуть 6 балів як бонус за колекцію цьому гравцю. Тобто, якщо, до прикладу, у вас немає цих всіх гравців, ви поставили Ріса Джеймса, Трево Чалобу, ви поставили Енсо Фернандеса, Кола Палмера, Санчеза на воротах, хоча я не рекомендую його ставити. Проте ви його поставили, Челсі виграли, все good, ви набрали багато очків, проте будуть люди, а їх буде дуже багато, які виставили також Челсі, тому що це очевидно, да? Тому що це очевидно, і в них буде більше балів, адже вони мають бонус за колекцію. Дивіться, ви відкриваєте мої карточки, там є колекції, нажимаєте, таблиця лідерів, і ви бачите, що ви на 640-му місці серед гравців, які мають full склади Челсі. Да? Тобто є Сімонг, є Максиміліан, Дафанк, Blue is the Color, да? Які мають full колекцію, і вони апріорі будуть вище знаходитись в таблиці за вас. Тому вам потрібно розбавляти ваші склади і додати в них якусь ізюмінку, можна так сказати. Давайте сьогодні, до прикладу, складемо просто на 31.04 якийсь склад. Подивимося, хоча б, який я вже теоретично там прикинув, що я буду робити. Перше. Еміліано Мартінес на воротах, Вулвс приймає Астон Віллу. У мене просто другого вибору немає. У мене 4 воротника, да, це Флекен, Рамсдейл і Еміліано Мартінес і Вікаріо, який на травмі. Тобто Мартінес з них всіх, ну, Мартінес і Флекен плюс-мінус однакові. Мартінес, звісно, останні ігри варить прилічну воду, но опустимо цей момент. Я думаю, що з Вулверхемптоном, який зараз максимально кризовий, в них є всі шанси хоча б колись видати суху гру з того моменту, коли я його купив.
В общем, Еміліано Мартінес, Ріс Джеймс, далі Еліот Андерсон, Бернардо Сілва проти. Ну, Еліот Андерсон взагалі дуже крутий сезон видає. Його середній score – це 60. Він в минулому матчі, звісно, в них всіх не задалась гра проти Борнмута, коли їх розвалили просто 5-0. Но в попередньому матчі, я не пам'ятаю, проти кого він грав, але він забив гол сразу же на перших там хвилинах. Лонгшотом за штрафної. Ну, він молодий гравець, перспективний, крутий. Я його купив, до речі, Еліота Андерсона, Міленковича і Вісу, по-моєму, всіх вместе. І в мене там вийшов хороший прайс. Я ще заплатив за них 125 чи скільки. Віса 61, Еліот Андерсон зараз $70 і Міленкович 30-40, плюс-мінус так. Далі Бернардо Сілву проти Арсеналу. Ну, я взагалі не люблю Арсенал, тому я поставив його в перший склад. Я буду вболівати. Ну, я не то, що буду вболівати, я просто буду віддавати перевагу все-таки Манчестер Сіті, так як ще й Арсенал зараз. Ну, і Манчестер Сіті, і Арсенал прямий конкурент Челсі, но я думаю, що Арсенал все-таки більший, якщо дивитися на те, що останні тури Сіті, м'яко кажучи, грають не дуже. Проте я вірю, що вони камбекнуться, ну це ж Сіті. І Ноні Мадуеке, він два матчі поспіль забиває голи, і я думаю, що якщо дивитися на капітана, то я виберу форварда капітаном Мадуеке проти Вестхема дома на Стемфорді. Я думаю, що він має, тобто, далі показувати хороший футбол. Несмотря на те, що він Сіті забив, в принципі, в пусті ворота, Джексон йому там вивів, да, його, Хусанов подарочок зробив в першому же своєму турі. Далі, Арон Рамсдейл на воротах проти Іпсвіча. Ну, хоч колись Саутгемптон має показати якийсь футбол, да? Ну це просто ужас вообще. Я думаю, ну, прийшов новий тренер, я думаю, що вони ну, хоча б з Іпсвічем вони мають за очки якісь зацепитись, да? Тобто 19 проти 20 місця. Беднарика я поставив ЦЗ. Ну, Беднарик, кстати, грає взагалі непогано. Тобто навіть, ну, понятно, що в них ужас, ужас Саутгемптона, але навіть не дивлячись на те, що вони попадають там Ньюкаслу 1-3, три голи пропустили, але Беднарик, защитник, да, він має 76. Тобто, ну, це високий оверал, це показує його поточну високу форму. Да. Далі я ставлю Енсо Фернандеса, тобто підкріплюю це то, що ну, не хотів додати Енсо в пару до Ноні і Ріса Джеймса, тому що багато хто так зробило, це 100%, і ваші склади мають мати ізюмінку, як я ще раз говорив. Далі Джастін Клюверт і Антоні Семеньо. Ну, ці пацани прям просто я не знаю, дуже крутий перформанс видають останні матчі. Хуйсен, цей Гейсен і Забарний, коли вони стали в парі, останніх 10 матчів Борнмут не програвав. І Ліверпуль сильний. Тут немає що говорити, вони перше місце і, скоріш за все, вони таки там залишаться. Проте Борнмут зараз на ходу. Далі нападники не будуть відповідати за пропущені голи. Тобто, ну, плюс-мінус, я думаю, що буде бойова ігра якась, да, там 3-1, 3-2, я не знаю. Ну, але Клюверт, останні матчі, ну що, ну просто шедевр. Хет-трік плюс асіст. Ну, от давайте подивимося на його стати. Тож, даже я його купив. До речі, цікавий момент. Проти Ноттінгема, коли вони грали, от я замітив такий, скажімо, таку рекомендацію для вас по покупкам гравців, які можуть зрости. Проти Ноттінгема вони грали, він забиває гол. Я сразу же заходжу на ринок і дивлюсь, що висить лімітки, да, що там по 60 доларів вони. Я думаю, що, ну, надо купляти, тому що найближче далі 70. Да? Найближче далі 70 доларів. І таким чином я його купую. Люди просто ще не поміняли, ну, вони не підтягнули, він забув, да, за те, що зараз там ігра, може, не звернув уваги на це. Він не поміняв прайс. Тобто зараз 73, я його купив за 60, ну, сразу же во время матча. Тобто він забив гол, і ви заходите на ринок і дивитесь, чи є оці от чудаки, які забивають голи на ринку. Да? Тобто вони можуть бути по прайсам до гри, а після гри на нього хайп може бути. Да? Тобто він там показав круту ігру, ви його купили і сразу же можете виставляти його на трансфер. Як правило, 2-3 дня цей хайп стухає. От той же самий Чалоба, да? Перед матчем з Вулверхемптоном я купив Чалобу і Ріса Джеймса. Чалобу я купив за 26 доларів, Ріса Джеймса за 42 долара. Сразу же після ігри Чалоба 60, Ріс Джеймс сотку. Надо було їх зливати. Реально надо було їх зливати. Тому що зараз вони стоять тих же самих грошей. Ну, там, чуть-чуть більше, да? Чуть-чуть більше, ніж я їх купував. Тобто це щодо Джастіна Клюверта. Так, давайте повернемось обратно до складів. Тобто тут така команда буде. Далі, Марк Флекен проти Тоттенхему. Ну, Тоттенхем печальний, я не знаю, проти Лестера. Лестер взагалі, ну, Лестер грає настільки поганий футбол, мені він взагалі не подобається. Тобто Саутгемптон, Іпсвіч, вони набагато, набагато цікавіше будують свої атаки, все. А тут, ну, просто вже трупи якісь виходять на поле. І тим паче вони переграли Тоттенхем 1-2. Рішарлісон забив, далі не пам'ятаю хто, Рід дав дві голівухи.
Дальше, Нікола Міленкович. Прошлый матч для защитників Ноттінгема був катастрофічний. Да? Я думаю, що вони повинні вирівняти цю ситуацію. Проти Брайтона. Ну, Брайтон теж набрав ходу, але все одно, ну, Ноттінгем в цьому сезоні дуже крутий, насправді. Ну, не зважаючи на матч проти Борнмута, бо Борнмут також супер. Далі Кевін Шаде. Шаде 22 роки. Він виходить на заміну і завжди забиває гол. Я не знаю, він же повинен бути гравцем основного складу, тому що, ну, насправді він досить круто грає. Коли він, ось дивіться, коли він в основі, да, то він 3 голи плюс асіст. Основа проти Крістал Пелеса – гол. Да? От во время того, як він забиває гол, я його купую, дивіться, за якою ціною. Давайте глянемо. Ей, де воно? Галерея. Кевін Шаде, 18,87. Зараз на ринку $30 мінімалка, да? Ну, то есть це практично X. Но я його продавати не собираюсь, тому що він ще молодий, і Брентфорда, в принципі, прийнятний розклад. О, от що я хотів ще сказати. Дивіться, до прикладу, ви вибираєте там між якимись гравцями, да? Між, там, на воротах ви хочете когось купити. Або взагалі там хочете, до прикладу, взяти Керкеза, Кепу, і ви думаєте, кого взяти, Керкеза і Кепу, чи, допустим, Еступіняна і Вербрюгена, да? Досить просто. Ви можете подивитися просто на їхні розклади послідуючих матчів. Тобто, ви пишете Брайтон, да, і відкриваєте на MyScore де завгодно. Далі включаєте матч. Бачите, що в Брайтона досить сильний календар. Да? Там Челсі, Челсі, Ноттінгем, Борнмут, Фулем, Сіті, Астон Вілла, Крістал Пелес на виїзді. Да? Тобто, ну, такий важкий календар насправді. І ви підшуковуєте собі команди, в яких цей календар простіше. Ви навіть можете розбити їх, дивіться, яким чином грамотно скидувати гравців. Тобто, до прикладу, ви бачите, що з поточного 29.01 до, наприклад, 25.02, да, в Крістал Пелеса. Давайте глянемо просто Крістал Пелес. Крістал Пелес. Ой-ой-ой, не то.
До прикладу, в Крістал Пелеса такий розклад. Вони грають з Евертоном, з Фулемом, Астон Вілла, Іпсвіч, Ньюкасл, Саутгемптон, Брайтон. Да? Тобто до 05.04 в них, в принципі, прийнятний такий розклад, якщо подивитися на Крістал Пелес. Дальше, ну, далі він вже буде важче, тому що це Манчестер Сіті, Борнмут, Арсенал, Ноттінгем, Тоттенхем, Ліверпуль, і це все в ряд. Да? Тобто ви можете купувати зараз, до прикладу, Діна Хендерсона і Муньоза, да? Діна Хендерсона і Муньоза, і тримати їх приблизно після гри з Саутгемптоном, да? Після гри з Саутгемптоном починати зливати ці карточки і переливати їх в інші. І ще один момент, в які карточки переливати свої in-season и. Думаю, це понятно. Classic. Да? Тобто після квітня, я думаю, що найкращим рішенням буде просто перелити свої карточки, які зараз in-season, в Classic. Тим самим ми збільшимо свою команду, тому що in-season картки, вони вартують дорожче. Да? Ми збільшимо свою колекцію. Там в мене, якщо зараз 60, я думаю, що якщо я всіх перелию, попробую перелити в Classic, да, їх буде близько 75. Ну, це так, це просто навскидку кинув. Їх буде близько 75. Чому так? Тому що після закінчення сезону найбільше в ціні втрачають in-season и. Це досить логічно, як на мене, да? А Classic, вони залишаються в ціні, такі самі. Тобто вони вже і так Classic, куди їм ще нижче падати, да? Вони такі ж самі будуть актуальні. Просто наступний сезон ваші in-season и стануть Classic. І тому вони втратять X2 в ціні. Тобто це логічно, що в квітні ви маєте просто вже переходити з in-season а. Чому так? Чому в квітні? Тому що навряд чи в травні чи в червні ви знайдете когось, хто буде купувати всю вашу колекцію, да? Вашу колекцію in-season ів. І вона вже буде вартувати трохи дешевше. Тому якраз ви переливаєтесь в квітні, уходите просто в full в Classic і собі працюєте вже в Classic. Тобто це, ну, як на мене, це нормальний такий стартап. Далі, по поводу Crystal Palace я говорив, і також є цікавий розклад в Борнмута. Да? Тобто Борнмут взагалі, ну, Керкес, Кепа. Я дуже їх хочу. Керкес і Кепа — це захисник плюс воротник, так як в мене два форварда вже Клюверт і Семеньо є. Давайте подивимося на їх розклад.
Дивіться. Ліверпуль, да, важко буде. Далі Евертон, Саутгемптон, Вулверхемптон, Брайтон, кризовий Тоттенхем, Брентфорд, Іпсвіч, Вестхем, Фулем, Крістал, МЮ. Тут реально Брентфорд важкий буде, Крістал Пелес важкий буде. Тобто до 26.04, ну далі вже МЮ, Арсенал, Вілла, Сіті, Лестер. Да? До 26.04 ви спокійно тримаєте, ну до 20-го, да? Ви собі тримаєте ну, після ігри з Крісталом, або навіть вже після ігри з Фулемом ви починаєте їх просто потрошки зливати і переливатися в Classic. Тобто я думаю, що це варто уваги такий підхід. Да? Тобто перше, що ми сьогодні визначили, що не робіть full колекцію коли ви формуєте свій склад, не робіть full колекцію з однієї команди, додавайте якусь ізюмінку, да? Чим ви будете відрізнятися від інших гравців. Тобто, ну, це важливо. Це важливо, тому що у багатьох є колекції, вони грають колекціями, і в них плюс відсотки, да? Плюс відсотки, які ви ніяк не зможете обігнати. Далі, друге, це дивитися, орієнтуватися на календар і змінювати свої картки, переливатися. Тобто, навіть якщо ви, навіть можна пробувати локальніше це робити. Типу, 3 дні, три тури гарних в Крістал Пелеса, да? Наступних три тури гарних в Вулверхемптона. Ви думаєте, що вони там зможуть вже себе проявити. Тобто ви три тури відіграли Крістал Пелесом, стараєтесь переміняти, обміняти, якось дістати собі картки Вулверхемптона і цих здихатись. Да? І, ну, це більш локально, воно більш напряжніше. Але якщо брати, поділити до квітня цей інтервал часу, да, до квітня, поділити його на два, то можна собі зробити гарне актуальне переливання карток. Плюс квітень реально це час, коли ви маєте купувати classic карти, коли ви маєте свої in-season карти зливати і міняти їх на Classic. Тобто ось такі тіпси сьогодні ми розглянули. Не забувайте підписуватись на канал. Знизу під відеороликом буде посилання на Sorare, яке вам буде дарувати 50 фунтів чи 50 євро, я не пам'ятаю там точно, на ваші купівлі, якщо ви зайдете по моєму реферальному коду, тому переходьте. Якщо у вас будуть якісь запитання, то я також прикріплю свій телеграм-нік, ви можете мені писати в приватні повідомлення, я всім з радістю буду відповідати.